Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про заміну свіч накалювання і заміну прокладок під форсунками. Коли замінюються свічі накалювання, коли виходите в автомобіль, пробуєте його завести, він заводиться, але довго крутить, починається легенький димок, нерівномірно працює, допоки не розігріється. Ну, тоді саме найчастіше треба міняти свічі накалювання, або одна зі свіч накалювання може неправильно працювати. Ну, нема сенсу міняти одну свічу накалювання, як міняти, то міняти всі. Тому що як ви поміняєте тільки одну, довго часу не пройде, треба буде міняти наступну. От. Коли міняються підкладки під форсунками, ну, міняється приблизно кожних 40-50 тисяч кілометрів. Через те, що вони з часом прогоряють і вихлопні гази дістаються через прокладку. По-перше, вони роблять нагаром, забивають всі гнізда в цьому. На форсунці пізніше у вас підвищується спалювання і ви чуєте неприємний запах в салоні, так як вихлопних газів. І тому краще міняти їх 40-50 тисяч або 50-60 тисяч міняти, і тоді легше буде вам зняти навіть форсунку. Вона спокійно, гарно зніметься. Коли у вас вже прогорить прокладка і почнуть там довго йти гази, ви то можете не зразу замітити. Пізніше прийдеться ту форсунку вибивати пневмомолотком. Ну, а пневмомолоток для форсунки то нічого доброго нема в цьому, через те, що то і ламаються форсунки, по-перше, по-друге, такий пневмомолоток дороге задоволення, щоб визвати. Ну і дуже-дуже багато причин. Так що поміняйте і буде вам щастя. Так, зняв я колектор впускний, дросельна заслонка, ціла засрана. Колектор буде до чищення. Щоб зняти колектор в Peugeot 407 2.0 HDI, то треба багато чого відкручувати. Скажімо, обернемо його. І є ряд болтів. З тої сторони ряд болтів, і ззаді, самого ззаді є ряд болтів, які треба відкрутити. Треба відкрутити дросельну заслонку, яка є тут на трьох болтах. Треба відключити ОДМО і відключити ЄГР.
Тут є патрубки. Коли я назад все підключу, я покажу детальніше, де і як що відключати. Тут будемо ще міняти прокладки під форсунками, свічі накалювання. Щоб поміняти свічі накалювання, треба буде відкрутити радіатор. Присвічую, щоб було краще видно. Тут є радіатор ЄГРа, треба буде зняти, і там ззаді, там вже тоді йдуть свічі накалювання. Не знаю, чи буде видно. О. А як я знімлю, тоді покажу детальніше. Буду в ній міняти ланц розпредвалів, ГРМ, всі фільтра, масла. Будемо розбирати радіатор ЄГР. Щоб зняти радіатор ЄГР, нам треба відкрутити. Зараз далі. Треба відкрутити тут болт, знизу болт є, тут болт, той сам ЄГР, і радіатор ЄГР, тут болт, і знизу один болт, і тут хомут. Треба зняти охолоджувач, ну, з тосолу. Тут патрубок і тут патрубок. Так що приступаємо до роботи. Як знімлю, покажемо, що далі. А ті поверчики вставлені, то щоб там нічого не попадало. Тут всі отвори, всі гнізда мають бути закриті, бо як там щось попаде, якийсь мусор, то буде біда.
Відкрутив я свічі, всі чотири, всі гарно вийшли, всі делікатно, гарно, все красота. Тепер будемо вставляти 4 новесенькі бошівських свічі. Новесенькі, які вони чудові, прекрасні, нові. Так, свічі ми закрутили на місце, тепер будемо відкручувати форсунки і міняти під ними прокладки. Через те, що на форсунках прокладки треба міняти приблизно кожних 60-70 тисяч кілометрів. Бо якщо їх не міняти, там доє почнуться просочуватися вихлопні гази, воно почне все закисати, пізніше форсунку треба буде витягувати. По-перше, неправильна робота мотора почнеться, і як витягувати форсунку, треба буде брати пневматичні пристрої, бо просто так її не витягнути. Щоб відкрутити форсунку на Peugeot, дуже легко і просто. Бачите, тут є форсунка, є один з одної сторони болт на шестигранник, з другої сторони на шестигранник відкручуєте два болта, відкручується подача, знімається обратка, шланг і форсунка витягується. Ті папері в мене тут, щоб там нічого в колекторі нікуди не попало. От. І зараз, як я відкручу, у мене вже є одна форсунка відкручена. Бачите, які вони вже, скажімо, легко, вона легко, дуже легко вийшла. Ціла форсунка. І прокладка тут, іменно тут міняється мідна прокладка. Вона тут вже аж прикипіла, але я ще вчасно міняю, і так, що я її витягну. І маю новесенькі, новесенькі, свіжесенькі, гарні прокладочки. От. То подивіться, які вони прекрасні. Новесенькі прокладочки. І саме основне, коли <clears throat> поміняєте прокладки і вставляєте форсунки, не попутати форсунки місцями. Ліпше краще по одному витягувати і назад зразу вставляти, щоб не попутати їх місцями, бо як ви їх попутаєте місцями, їх треба буде наново перепрошивати коди. Всім дякую за увагу. З вами був Волошин Іван, YouTube канал Автоманія. Підписуйтеся, ставте лайки.